Росіяни втратили у Курській області вертоліт та два танки. Також є інформація про взяття в полон російських військових. У мережі з'явилися фотографії ймовірно знищеної техніки росіян у Курській області, куди, за деякими повідомленнями, у вівторок, шостого серпня, прорвалися українські війська. Фото, зокрема, публікує український OSINT-проєкт DeepState на одній з фотографій, зробленій з дрона. Горить гелікоптер, підбитий кацапський Ка п'ятдесят два припусково на Курщині, йдеться у підписі до фото, на іншому знімку два знищені танки, також DeepState пише про знищення ворожої піхоти, яка засіла у Нікольському Білогірському монастирі. Водночас з'явилося відео не менше шести російських військових, які, ймовірно, здаються в полон українським воїнам у Курській області. Телеграм-канал В Ч К ОГПУ писав, що бійці ССУ підійшли до міста Суджа, яке знаходиться за десятьох кілометрів від кордону з Україною, за непідтвердженими даними, окупанти з підрозділу «Ахмат», які мали обороняти кордон, відступили. Місцеві чиновники заявляли у коментарі росЗМІ, що з чотирьох населених пунктів у Суджанському районі виїхало близько дев'яноста відсотків мешканців. При цьому ВО губернатора Смірнов скаржився, що через атаки українських дронів кілька жителів Курської області отримали поранення. Як повідомлялося, у вівторок росіяни заявили про спробу Збройних сил України прорвати кордон у Курській області. У російських соцмережах про прорив на кордоні Курщини писали як про доконаний факт. Провладні пабліки також повідомляють про бої на кордоні та атаки безпілотний літальний апарат і артилерії. Також очевидці зафіксували на відео, як над регіоном літають Су двадцять п'ять, а посеред дороги горить бензовоз. Представники ГУР детально не коментують ситуацію, але запевняють, що це жодним чином не стосується ер де ка. Згодом Міноборони ер еф заявило, що до держкордону з Україною в Курській області висуваються резерви російського угруповання військ. Там також зазначили, що українські війська в кількості до трьохсот осіб із застосуванням одинадцяти танків і понад двадцять броньованих машин атакували російські підрозділи в районі держкордону в Курській області. Наприкінці дві тисячі десятих вивезення вуглеводнів за кордон забезпечувало до третини російського валовий внутрішній продукт. Але у найближчі десятиліття ПЕК втратить колишню роль локомотива економіки Росії, а його внесок у валовий внутрішній продукт зменшиться в п'ятеро, йдеться у статті. Експерти зазначають, що й без того млявий розвиток економіки країни посилюють безпрецедентні санкції, ставлячи під сумнів можливість виконання цих функцій.
Нагадаємо, «Газпром» у дві тисячі двадцять третьому році отримав чистий збиток у шістсот двадцять дев'ять цілих одна десята мільярда рублів, майже шість цілих вісім десятих мільярда доларів, після чистого прибутку одна ціла двадцять три соті трильйона рублів, близько тринадцять доларів мільярдів. Роком раніше компанія, яка вперше за двадцять п'ять років отримала збиток, який до того ж став найбільшим за усю історію «Газпрома», почала розпродувати майно.